Із дві тисячі двадцять сьомого року в Україні планують запровадити дванадцятирічну систему освіти, в межах якої три роки навчання після дев'ятого класу, тобто з десятого по дванадцятий включно, будуть із профільним спрямуванням. Про реформу профільної середньої освіти та особливості її впровадження в Чернігівській області йшлося під час тематичних громадських обговорень, що відбулися в Чернігові тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це продовження реформи нової української школи, про яку ви, мабуть, вже знаєте, яка розпочалася достатньо давно, і вже сьомий рік поспіль оновлюється зміст освіти в школі один клас за іншим.
Запровадження профільної середньої освіти з десятого по дванадцятий клас заплановане за двома спрямуваннями – академічним і професійним. У випадку, якщо дитина обирає перший варіант, тобто академічний, її навчання базуватиметься на поглибленому вивченні низки предметів і курсів, які вона обиратиме самостійно, залежно від власних здібностей і вподобань. І, власне кажучи, саме таким чином відбуватиметься підготовка до здобуття вищої освіти. Якщо ж йдеться про професійне спрямування, то навчальний процес відбуватиметься з акцентом на порівняно швидке здобуття професії.
Ми вважаємо, що в старшій школі дитина вже має мати власний вибір. Це буде починатися з вибору власного профіля. В рамках цього профіля будуть обов'язкові дисципліни, як обов'язкові для всіх, незалежно від того, який профіль обере дитина, як українська мова, історія України, певна, певний обсяг математики, так і ну, поглиблене вивчення цього профіля.
За словами начальника управління освіти та науки Чернігівської обласної державної адміністрації Юрія Музики, впровадження та розвиток на території Чернігівської області реформи профільної середньої освіти – справа не з легких. Чимало клопотів завдає специфіка регіону. Це і віддаленість населених пунктів один від одного, сусідство з ворогом, знищена інфраструктура та дороги, що спричиняє складнощі із підвезенням дітей. Утім, попри це, впровадження реформи триває.
Ситуація дійсно така складна, проте комунікація відбувається з громадами, органи місцевого самоврядування йдуть на те, щоб знайти шлях вирішення цих питань. Спільно з органами місцевого самоврядування ми зараз шукаємо ті варіанти, щоб зробити один академічний ліцей для декількох громад.
Роботу над трансформацією освітньої мережі ми почали ще одразу, як ми створилися як громада. Коли ми почали працювати в рамках організації вже оптимальної мережі, то було напрацьовано механізм, де у нас в громаді залишається один ліцей і чотири гімназії.
Заплановано, що протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років триватиме підготовчий етап до впровадження реформи, а вже в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках розпочнеться пілотування в окремих закладах освіти. Фінальний етап впровадження реформи профільної середньої освіти запланований на дві тисячі двадцять дев'ятий — дві тисячі тридцять третій роки.